Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Україна показала силу, а саме про потужні удари невідомими українськими ракетами. Розпочнемо з того, що сьогодні в районі обіду з'явилося таке гучне повідомлення про те, що у тимчасово окупованому Луганську пролунали потужні вибухи. Давайте же подивимося, як це було. Як ми бачимо, вибухи були дійсно потужні, дійсно великої сили, така рясна бавовна густа була. І це не схоже на те, що били артилерією чи били системами залпового вогню. Ні-ні, це реально ракетний удар. Не дивно, що російські окупанти почали нити, верещати, розповідати про те, що начебто це чергова підла атака зі сторони Збройних сил України на буцімто цивільні об'єкти. Проте насправді це були удари саме по військовому об'єкту. Є повідомлення про те, що ці удари були нанесені по Луганському машинобудівному заводі, і на цьому заводі розміщувалась ремонтна база окупантів. Причому ремонтна база величезна, і, безумовно, її потрібно було знищити, щоб, відповідно, зменшити потенціал російської окупаційної армії. Але виникає одразу таке логічне запитання, що це за такі ракети і як вдалося Силам оборони України прорвати протиповітряну оборону російської окупаційної армії. Адже немає сумнівів в тому, що окупанти вони вибудували багаторівневу систему ППО, і це була непроста задача. В наших засобах масової інформації на спеціалізованих ресурсах повідомляють про те, що у тимчасово окупованому Луганську крилаті ракети уразили об'єкт окупантів. За словами експертів, це крилаті ракети Storm Shadow британського виробництва. Про британські ракети повідомляють і російські пропагандисти, зокрема, є повідомлення в російському виданні агентстві ТАСС про те, що Збройні сили України нанесли удар по тимчасово окупованому Луганську попередньо двома ракетами Storm Shadow. Але не все так однозначно. Тому що, якщо з одного боку ми подивимося на цей стоп-кадр, то дійсно ми бачимо крилату ракету, таку з крилами, схожу на Storm Shadow, Ось фотографія британської ракети. Але з іншого боку, російські так звані воєнкори, пропагандисти повідомляють, що буцімто Україна застосувала з авіації новий тип ракет, що вони розбираються. Спочатку було від них повідомлення, що це буцімто вже німецькі ракети «Таурус». І насправді це сумнівно, знаючи позицію німецького уряду, знаючи і чуючи регулярні заяви від канцлера Німеччини Олафа Шольца, але дещо згодом російські так звані воєнкори повідомили, що це не Таурус і не його аналоги. Цікаво, що й наші військові натякають на те і прямо кажуть, пишуть про те, що це не Storm Shadow і це не Таурус, що це сюрпризи для окупантів. Звісно, виникає таке запитання, а що ж це за такі невідомі ракети і що ж це за такі сюрпризи для окупантів? В соціальних мережах є такі думки, є такі висловлювання щодо того, що цілком можливо, що Україна застосувала турецькі крилаті ракети. Можливо, мова йде про турецькі ракети фірми Roketsan під назвою «Сом». А можливо, це не турецькі ракети. Можливо, і наші вітчизняні українські. Я нагадаю, що 3 дні тому було повідомлення про те, що президент України Зеленський провів нараду щодо ракетної програми і гучно повідомив про те, що деталі не публічні, але є результати. Причому Зеленський сказав прямо про те, що наші військові повинні показати результати. Тому не потрібно відкидати і ту версію, що це наші українські ракети. Але тут є певні сумніви, тому що якщо мова йде про нашу крилату ракету, то відповідно ми її розробляємо на базі ПКР «Нептун». Якщо ми подивимося на фотографію нашої крилатої ракети, то вона не схожа на ту, що ми бачили на стоп-кадрі. У неї дещо інша аеродинамічна конструкція, хоча не потрібно відкидати і той варіант, що Україна могла отримати певні технології, наші інженери працюють, і, можливо, у нас є вже такі аналоги британських ракет Storm Shadow чи німецьких ракет Таурус, чи французьких Скальп, чи ракет, схожих на турецькі, тому очікуємо додаткових новин. Друзі, а закінчимо цей випуск ще на одній добрій новині. Я хочу звернути вашу увагу на те, що вчора і загалом в останні дні в соціальних мережах наші військові публікують такі цікаві фотографії. Зокрема, вчора була опублікована фотографія винищувача Су-27, який скидає керовану французьку бомбу «Хаммер». І насправді це були такі натяки певні на те, що наші повітряні сили збільшили кількість ударів керованими авіабомбами по позиціях окупантів, а також по важливим об'єктах російської окупаційної армії.
Стосовно цього, сьогодні є повідомлення від військових про те, що за останній тиждень кількість ударів високоточним озброєнням, мова йде про керовані авіабомби, американські джедами чи французькі хаммери, зросла до 12-15 ударів на добу. Так, це не 60-80, як у агресора, але далі буде. Тому, зважаючи на всі ці новини, можна з певністю сказати про те, що Україна нарощує свою ударну міць, що окупантів попереду чекають ще багато сюрпризів, і що Україна ще буде демонструвати свою силу, свою військову міць аж до того моменту, поки не буде нашої перемоги. А ми, в свою чергу, повинні робити все для того, щоб пришвидшити перемогу, допомагати нашим воїнам-героям Збройним силам України, і все буде Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.